Як вам зацікавити саме того парубка, який романтично цікавий вам? І цьому парубку подобаються жінки спокійні та урівноважені. Він цінить жінок, які не надто схильні до якоїсь імпульсивності, до якоїсь неврівноваженості. Навіть йому подобається, коли жінка дещо передбачувана в своїй поведінці. А особисто у вас його приваблює, що у вас відсутня якась така авторитарність, що ви не прагнете якоїсь влади, якогось контролю над іншими. Можливо, у вас в характері є якась м'якість, якась ніжність. Можливо, навіть на його погляд ви виглядаєте такою трішки гнучкою людиною, яка може підлаштуватися під обставини, під інших людей. І щоб його зацікавити, щоб його завоювати, вам і потрібно бути такою щирою, підлаштовуватися під ситуації, можливо, підлаштовуватися під нього. В той же час показати йому, що ви готові ділитися своєю увагою, ділитися своєю теплотою, своїм часом, зберігати якийсь баланс у таких стосунках, не нав'язуватися так надто сильно. І в той же час, коли вам приділяють увагу, з готовністю ту увагу приймати і підтримувати. А от якщо не хочете втратити навіть надію на ці стосунки, підштовхувати його до якихось рішень, вимагати від нього конкретних відповідей не варто, він цього не полюбить, йому то не сподобається, йому потрібна м'якість, спокій, надійність, можливо, якась, передбачуваність, а не тоді, коли його намагаються контролювати. Бо швидше за все, навіть намагання отримати відповідь на якесь питання, конкретну відповідь, він сприйме як порушення його кордонів, що ви до нього присікуєте, що ви від нього щось вимагаєте. Ой, а зваблювати його, підштовхувати до стосунків вам доведеться довго, нудно, маруторно. Бо, попробуй підштовхнути до того рішення, до якого вам хочеться. Якщо потрібно бути м'якою, потрібно бути ніжною, потрібно бути більш приймаючою, ніж та, що щось вимагає, та, що ведуть, ніж ведучою. Коли потрібно бути готовою до його проявів уваги, але своєю увагою надмірно його не озадачувати, не приставати ніяк, не вимагати ніяких відповідей. Де ви його такого знайшли? Може, подивіться, там хтось кращий поряд є.